Словникові слова від А до Я. Перший клас. Сьогодні ми поговоримо про слово лінійка. Лінійка – це інструмент для вимірювання довжини. Давайте запишемо це слово лінійка. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки І, І, А. Ділимо на склади. Так як у нас три голосних звуки, то три склади. Лі, ній, ка. Ставимо наголос. Лінійка. Позначаємо приголосні звуки. Перший звук Л, він м'який, тому що далі йде буква І. Другий приголосний звук Н, він також м'який, тому що після нього стоїть буква І. Третій приголосний звук Й м'який, він завжди м'який. І четвертий приголосний звук Т, К твердий. Порахуємо кількість букв та звуків. Називаємо Л, І, Н, І, J, К, А. В цьому слові сім букв. Порахуємо кількість звуків Л, І, Н, І, Й, К, А. В цьому слові також сім звуків. Отже, запам'ятовуємо, як пишеться та звучить це слово. Лінійка.